Третина з кожного проданого офіційно квитка – це податки. Частину платять пасажири, частину – підприємці.
Автостанція бере згідно договору п'ятнадцять відсотків і автостанційний збір дванадцять відсотків. Загалом двадцять сім відсотків з доходів знімається. В Україні в середньому десять відсотків тариф згідно договору, вмісто п'ятнадцяти. Ну, але поки що мусимо з тим змиритися.
Податки, пальне і ремонт автобусів – постійні витрати для перевізників, які працюють легально. Крім цього, пільговики. На кожному рейсі до тридцяти відсотків пасажирів за проїзд не платять, а область кошти за них не відшкодовує. Це заганяє перевізників у збитки.
Жодних компенсацій на протязі року не отримав ні один перевізник району і області. Збитки на одне підприємство десь біля п'ятсот-шістсот тисяч на рік. А недоотриманий прибуток із-за того, що нелегали забирають е, платну категорію громадян, це знову ж ті же чотириста-п'ятсот тисяч. У нас зовсім немає оновлення парку, бо, якщо так, фактично нема за що його оновлювати.
Приватники, які облаштували собі стоянку неподалік автовокзалу, працюють за ліцензіями таксі. Вони дублюють регулярні рейси автобусів, сплачуючи сімсот п'ятдесят гривень податків у квартал. Працюють цілком легально, але пільговиків не перевозять і переманюють третину пасажирів у офіційних перевізників. Міськрада, аби трохи допомогти перевізникам, навіть прийняла рішення заборонити тут зупинку та стоянку обмежуючим знаком. Та це не допомогло.
Вон знак стоїть. Ми стоїмо перед знаком. Знак на нас не діє. Як іще офіційніше можуть працювати, коли є всі документи в чоловіка? Як? Як іще? Що ще треба? Які документи ще треба? Ліцензія є, страховка є, техосмотр є. Що ще треба?
Обурення водіїв-приватників можна зрозуміти, такі перевезення затребувані закарпатцями, а умов для них нема. Навіть належної стоянки. А сплачувати податки і відсотки автовокзалу на рівні з підприємцями, у яких по десять великих автобусів, вони не можуть. Кажуть, і так ледь виживають.
Вісім чоловік по двадцять п'ять, двісті гривень. двісті гривень сюди, двісті гривень обратно, чотириста гривень. сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень мені треба в бак. двісті двадцять гривень лишається. Якщо я ще візьму двох пільговиків, мені лишиться сто п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень мені треба кинути на амортизацію машини і гривню тридцять проїсти. За сімдесят гривень в день ніхто не буде тут їздити. Треба дати можливість людям робити.
Пасажири ж обирають приватників за швидкість і комфорт у маленькому восьмимісному мікроавтобусі.
Ні, ну мені так зручніше, скорше мені, ну, бо я спішу і тут півгодини я вже там буду. Ну, мені так більше подобається.
Приватники готові йти на компроміс, навіть сплачувати якусь частину з кожного квитка. Але так, аби поїздки були рентабельні. З відсотковою ставкою у п'ятнадцять відсотків це неможливо. А допоки автовокзали області у руках монополіста, ситуацію не змінити. Тому зараз влада робить спроби відкрити ще кілька автостанцій, аби створити конкуренцію.
Треба мережу створювати в містах Закарпаття. Це і Мукачево, і Хуст, Виноградово, Берегово. Що стосується Ужгороду, так, така можливість є, ми над нею працюємо. Це стоянка біля Ж Д залізничного вокзалу. Ми робимо офіційну роботу зараз, шукаємо інвестора.
Наступного тижня офіційні перевізники і водії-приватники домовились зібратись і обговорити варіанти рішення проблеми. Адже поки у сфері перевезень нема ладу, працювати складно всім.